Напитися, померти і реінкарнувати в італійському монахові, оселитися в винному погребі з контрабандним коньяком і молитися там, придумувати молитви, як ця. Ти помреш і реінкарнуєш офіціанткою в італійському дворику. Символи на стінах поєднають нас, надто зрозумілі, щоб читати їх. Саламандри застиглі в камінні, як почуття, бажання приховане, готове будь-коли ожити. А ти готова, ти готова, ти готова, випий ще контрабандного коньяку. Ти готова, ти готова, ти готова. Реінкарнація. Реінкарнація. Реінкарнація.